Зранку на дорозі поблизу села Боромля на Сумщині сталася аварія. Там зіткнулися сім машин, кілька вантажівок і легковий автомобіль.
Водій вантажного автомобіля ДАФ, не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції, допустив зіткнення з транспортними засобами Volkswagen та Chevrolet. В подальшому автомобіль Chevrolet допустив наїзд на автомобілі ЗАЗ та ГАЗ. В цей же час водій транспортного засобу Mercedes-Benz, який рухався позаду, не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції, допустив наїзд на автомобіль ДАФ, який щойно вчинив автопригоду, та ще один автомобіль ДАФ, який зупинився перед дорожньо-транспортною пригодою.
Близько чотирьох годин на цій ділянці дороги рух транспорту був ускладнений, розповів речник патрульної поліції області Олег Сологуб. Травмованих у цій аварії немає, додав він. Як розповів голова Боромлянської громади Василь Романіка, загалом у затор потрапило до двадцяти вантажівок. На відео, яке опублікували в соціальних мережах, можна побачити, що дорога там не була посипана протиожеледною сумішшю. Начальник служби автодоріг у Сумській області Іван Романюк пояснив це тим, що не встигли дійти до неї.
Згідно нормативу, підрядна організація оброблює аварійно-небезпечні ділянки, а потім прямі. Це було на прямій ділянці, де просто було порушення швидкісного режиму, і там сталося Д Т П, от і все. Ну, як обично, у нас перший сніг – це завжди хтось ще їде, думає, як літня дорога.
Після опадів ми е, почали обробляти дорогу е, піщано-протиожеледною сумішшю, оскільки е, з'явилася слизькість. Підйоми, спуски, криві в плані. Е, і після обробки цих ділянок е, наша спеціальна техніка е, значить, перезагрузилась сумішшю протиожеледною і виїхала на дорогу для подальшої обробки е, уже прямих ділянок в плані. Е, Для того, щоб завершити цю роботу, обробити е, всю ділянку дороги, е, потрібен е, певний час.
У Сумах зранку сталося шість автомобільних аварій, що більше, ніж зазвичай. Про це розповів речник патрульної поліції області Олег Сологуб. Одна з аварій сталася на вулиці Роменська, там зіткнулися легковий та вантажний автомобілі. Ще одна аварія сталася на перехресті вулиць Горького та Нижньохолодногірська. За попередніми висновками правоохоронців, головні причини – недотримання водіями безпечної дистанції та швидкості, а також мокра дорога. Травмованих і загиблих в цих аваріях немає, повідомив Сологуб.